Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую за підписки, дякую за коментарі. Тут у вас щось хвилини на хвилину, карти вже мені кажуть, дьявол. Майте на увазі, про що це? Це про те, що щось буде вас покушати. Бо дьявол – це ті 7 гріхів, про які нам всі говорять, і які, в принципі, вони співзвучні з етеричними законами. По дьяволу це якась хитрість, обман, або людина, яка це хоче зробити. Гріхи не буду перераховувати, поки помішую карти. І так, дякую за донати, до речі, так, ви почали мені їх кидати. Дякую за те, що добираєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети і чекаєте на них дуже, недовгий час, але чекаєте. І так, з хвилини на хвилину на вашому порозі. Імператриця. Як цікаво, імператриця – це жінка, яка має соціальний статус, яка має фінансовий статус, яка впорається з усім. У неї є і родина, і дитина, якщо вона хоче. Жінка, яка себе дуже цінує і ставить себе на почесне місце в цьому житті. І що? І аркан дурак, два старших аркани, імператриця і дурак. Про що це? Ви починаєте щось нове, дівчата, це може говорити про вас. Якщо ви імператриця, я не маю дітей, але я імператриця, бо питання дітей і чоловіка – це питання просто не проявлене в моєму житті. Щось нове ви починаєте, дурак. Або у вас може на порозі заявитися якийсь чоловік по дураку, по шуту, несерйозний, який живе одним днем. Вау, карти падають. Ні. До вас, де я дуже за вас щаслива, початок нового з імператором. Це рівня для вас. Це чоловік, який з вами взаємодіє на однакових енергіях. І ви пара. Тут він йде до вас грошима, тобто з якимись статками. Або він до вас йде вже дуже довгий час, ви на нього чекали, він на вас прийшов. Це може бути новий чоловік. Чекайте, на порозі нова веха вашого життя з шутом, з імператором, з рівнею. А чому ж випав дьявол, мені так цікаво? Що просто хочу вас попередити, бо імператори теж можуть до вас по дьяволу проявлятися. Чому імператор? А, тому що цей чоловік, дивіться, мог бути той, якого ви вже вкладалися, але ви не отримали належного від нього емоційного вкладу з його боку. І що?